Олег, у тебе є улюблена пісня?
Да.
Я хочу спробувати відчути її з допомогою твого телефону.
І за допомогою твоєї пошукової історії в твоєму браузері.
Угу.
Дивись мені в очі, будь ласка.
Угу.
Так, ну мені здається, я дещо ввів. Давай, щоб потім можна було перевірити, що це саме та пісня.
Угу.
Я дам тобі нотатки у себе в телефоні. Просто введеш, щоб потім ми подивилися, що це дійсно саме та пісня, добре?
Просто написати назву?
Просто напиши назву да, в нотатках і нажми ОК, я відійду.
Угу. Да, я ввів.
Натисни ОК і заблокуй телефон.
Заблокувати?
І не віддавай його, будь ласка, давай далі, погнали.
Да, заблокуй. Отже, я нагадаю, ти подумав про якусь пісню, я взяв твій телефон, щось там ввів, але прибрав звук.
Так. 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 Так.
Через це ми не знаємо, що там зараз грає, бо я вимкнув звук.
Так. Так.
Але якщо все зробив правильно, я зараз зроблю гучніше, ми почуємо мелодію, про яку ти думав весь цей час, так?
Вже ні.
Та ні, не може такого бути. Скільки пісень? Тисяча мільярдів?
Ну. Це не може бути його пісня.
Це легко перевірити, у нас записано все є.
Олежка. Олежка, ти...
Так, це Ріма Белс.
Ти... Рімабел, Рімабел!